Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Денчиком залетіли в Goofy Gods.
Йоу, що ти, Санчоус?
<laughs> Ну, я, якщо чесно, нормально, і я навіть буквально недавно заходив сюди з Дімончиком, і ми трошечки підкачались так-то, і мені здається, що ти набагато слабше прокачаний, чим я.
Чувак, подивись на свій рівень. В тебе двадцять другий, в мене як би двадцять третій. Мені цікаво послухати, яка в тебе пушка? А ну давай. <laughs> А, так в мене оцей водяний піколь.
Чувак, у мене літачок!
Чувак.
Серйозно?
Да, ти ну вонючий.
<laughs>
<laughs> Думав, повіділуватися. Я з Дімоном заходив, я прокачався, а ти нуб, ага, нюхай мою дупу.
Чувак, ти вообще нормальний чи ні? В тебе реально оцей піколь водяний?
Да? <laughs> А ти що думав? ДЕНЗО теж не втикає, как би. Інколи буває заходить і грає в цей режим.
Обалдеть, чувак. Ні, це, це ще щось по-дикому, ну мені до нового піколя ще типа дев'яносто тисяч коїнів надо.
А, ну у мене зараз на руках, слухай, двадцять тисяч є.
А скільки коштує, скільки коштує наступний?
Наступний коштує сто вісімдесят тисяч, і мені здається, це імба. От там автомат, реально.
Я теж думаю, да, я теж думаю.
Він буде прям валити конкретно. Бо я пам'ятаю, був дробовик, він вообще класно стріляв, з ним було дуже комфортно грати, а з автоматом, мені здається, прям діла підуть вгору.
Да, ну мені дуже подобались бульбашки. От бульбашки були реально кайфові.
Знаєш, що мені де на бульбашках ти подобалось, що, типа, поняв, оці снаряди самі їх піднімають, типа, догори.
Вон... Да, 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 вони вгору летять. Ну це таке, це типа не проблема, я вважаю. Це типа, ну, окей.
Я би, знаєш, як би це назвав би, якийсь такий невеличкий дебаф. <laughs> Типа, ну, ти вроді стріляєш в голову, а воно йому прилітає вище голови, ну таке собі.
<laughs> Ну да, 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 да. Ну я в основному тоді стріляв в ноги, поняв, або в тіло, і я завжди попадав. От.
Коротше, по пузові стріляв йому, та й все.
Да, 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 по пузу валиш та й кайфово. Але прикинь, я би вообще з кайфом сюди спокійно би міг задонатити, аби воно тут коштувало дешевше. А так, якщо ти коїни купуєш, типа ти триста тисяч коїнів купуєш за чотири з половиною тисячі робоксів, це дуже дорого.
Да, ну, типа, ми за одну катку з тобою св- свободно можемо фармити дві-три тисячі, типа. А це п'ятдесят робоксів, типа, коштує, якщо купляти.
Ні, чувак, ми сім можемо фармити.
А, да, кстати, сім вісім, щось я, ну, того.
<laughs> Да, да, ну, ну п'ять це, п'ять це вообще коли, типа, погано, поняв? Коли, коли не везе.
Трошки невигодно.
Да, та взагалі не вигодно. Але знаєш, що вигодно, Ден? Купувати юнітів в Toilet Tower Defense через мій магазин, братуха.
Ні, ну тут я з тобою згодний, тебе, ну, часто якісь скидки просто проходять, я замічав це. Ну, треба заходити, інколи, знаєш, тако, дивитися, ага, скидунчик, треба щось таке взяти. Ну, треба слідкувати трішечки за твоїм телеграм-канальчиком, да?
Ну, там і скидочки в магазині, і вообще можна прикупити будь-якого юніта, і можна купити будь-яку кількість гемів, там і по двадцять п'ять тисяч гемів можна купувати, і по п'ятдесят, то взагалі easy.
Щоб... Кстати, ми ще цього чувака, походу, нагнемо, слухай.
Я думаю, що да, чувак. У нього, ну, скіли такі собі, якщо чесно.
Але в лобі ж небагато людей, замітив, кстати?
Да, в лобі небагато людей. Я, я спеціально зайшов в таке лобі, щоб, ну, і ти міг приконектитись, і ще підписників багато могло підконектитись, які з часом, я впевнений, що всі позаходять.
Ні, ну це зрозуміло, тільки, ну, як тобі... Ой-ой-ой, метеорчик.
Треба якось мансувати від нього.
Але тепер просто коли у нас небагато людей, то, ну, босу доводиться вбити небагато теж людей. Але прикол в тому, я замітив, що коли дуже мало людей, то в боса теж менше хп, поняв?
А, серйозно?
Да-да-да.
Воно так працює?
Да, воно так працює. Типу, якщо ти будеш один на один з босом, чисто ви заспавнитесь.
Мене в цунамі змило, чувак!
Обу... Чу... Чувак, я бачив, це вообще шок. <laughs> Якщо ти будеш один на один з босом, то в боса буде супер мало хп. Але бос уже загрився на мене і кидає мені метеорити. Це вообще велика проблема. Чувачелос, він так...
Я біжу за ним. Я біжу, біжу, біжу.
Настрілю йому. Брат, він мене щас винесе.
Не винесе.
Мені нельзя цього допустити.
Не хілься.
Надо хілочку. Бемс, хілочка є, все, настрілюю.
О, камінюка, в мене камінюка прилетіла. Він, він на мене загрився, мене цунамі хоче змити, чувак.
<laughs> А я сховався, коротше, під будинком і настрілюю йому.
А так ти хитрий, слухай-ка.
<laughs> А по скільки дамаже водяний пістолет?
По дев'ятнадцять.
А, але він часто стріляє прям, да?
Да, досить часто.
Бо в мене по двадцять сім дамаже, але, ну така, типа, я б не сказав, що супер часто вале. І ще літачок такий, ти його запускаєш, а він потім спускається, коли далі летить.
Мені він не подобався, якщо чесно, цей літачок. Він якийсь такий трішки, трішки непонятний.
Ну да, літачок такий собі, типа.
Непонятний такий піколь.
Да, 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 да. Ну, типа, вроді кайф, а вроді не сильно. І знову метеором мене вале. Давай його доб'ємо, у нього хп вже супер мало, братуха.
Давай, давай, давай! Я за ним біжу.
У мене вже нема, у мене вже нема хп, Ден, у мене нема хп.
Живи, живи, щит юзай, не знаю, якісь там бусти свої. Думай щось.
Я живу, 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 Денчик.
Ой-ой-ой-ой-ой, він літак розвалив, чувак.
Чувак, хвиля, все вбили, хорошо!
Помагаю.
І я помер в кінці самому.
Ну, по ідеї, йому не засчитало. Так, цікаво, скільки ми грошей заробили.
Е, я п'ять вісімсот.
Я чотири тисячі.
Та чувак, водяний піколь щось твій вообще нубський. <laughs> Ти бачиш, як я накидав?
<laughs> Не, ну ти, ну, прям конкретно накидав. Бо знаєш, я, я, ще, я ще до кінця просто не розібрався, як ним правильно треба і грати.
Ну. Оцим піколем?
Да, він якийсь такий, ну, трішки, знаєш, вроді прикольний, а вроді странний якийсь.
Угу, я понял. У мене, кстати, зовсім скоро карточка відкриється. Мені ще треба тридцять тисяч досвіда, чуть менше. двадцять вісім там.
А мені треба ще дванадцять тисяч, і в мене буде епічна карточка.
О, непогано, мені ще тут ще сімдесят п'ять. <laughs>
Та, давай по приколу hide and seek.
Хай, та, там ми його не переб'ємо просто.
Ну, да-да-да-да, там без шансів.
Ти дивись, скільки тут голосів за Kill the God.
Там без шансів просто.
Да, даже ось я Hide and Seek нажимаю, бач, Kill the God там вообще купа, <laughs> купа голосів. Та Hide and Seek довго дуже, поняв? Типа, у боса цілих п'ять хвилин на те, щоб всіх розвалити, прикинь.
А який тебе відсоток на бога, кстати?
тринадцять.
І в мене тринадцять.
Так, бог заспавнився не так далеко, але він ще ні разу не перемагав за бога, поняв?
Угу.
Він, типа, виживав одинадцять разів, а за бога, типа, ще ні разу не, не перемагав.
Так в нього в ігрі лише одна година.
Ну, неважливо, все одно, у нього там нормально і спе- спельчики є якісь, ну, такі не сильно жорсткі, але все рівно непогані.
Ну, пчолки прикольний спел, мені він подобається.
Да, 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 бджоли норм. Вони задовбують, особливо, коли в тебе, короче, пушка, яка не часто стріляє, то бджоли вообще, ну, типа, жорсткі.
Угу. Знаєш, як я люблю комбінувати, коли я бог? Просто беру chicken атаку і беру усі бджоли.
Як, як, як? Угу.
<laughs> У мене така просто армія юнітів, поняв, що капець.
Нормальна тема. Да-да-да, це жорстко. Але насправді, знаєш, я останні часи за бога щось не сильно можу винести. Мені здається, що в мене якісь спели не сильно, ну, не сильно щасливі такі, я би сказав, не сильно потужні.
Угу. О, диви,
Не знаю чому.
Да-да-да, бджоли пішли.
Ой-ой-ой, на мене летять. Треба їх виносити, чувак. О, нормально.
Рознось, рознось пациків. Давай, я теж настрілюю їм потихеньку. Помагаю нашим пацикам.
Ні, ну в принципі я не здивований, чого він не може виграти, чувак. Він ще ні одного не вбив, а в нього вже немає Х П.
Да-да-да-да. Ну, бо спели такі собі, поняв?
Ой. Мені больно.
Ось, типа Black Hole, да, легендарний спел, доволі класний, я вважаю. Але й супернова, яка в мене є, вона теж класна.
Да.
А по епічним спелам у мене тупо ні чорта нема. У мене є вода, яка всіх тупо піднімає, поняв? То така, типа, штука. Але вона галіма, бо ти її використовуєш і більше довго не можеш нічого використовувати.
Я думав, що мене зараз цей чувак просто уб'є.
<laughs> Та ні, ми живемо вообще чітко, диви, він нам вообще нічого не може зробити. Даже минулий більше задовбав.
Диви! Він пенделя йому дав, просто вбив.
<laughs> Диви, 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 затоптав чела!
Ти би це бачив, блін.
Він поняв тактику, братуха!
Він пендосами пацанів вбиває.
<laughs> Опа, камінь в мене влетів. А камінь вообще мало дамаже, чувак.
Походу йому, йому кирдик, чувак. Бенз розвалили.
Все.
Мені здається, я всі катки прям нормально накидав урону.
<laughs> Думаєш? Я думаю, теж да. Я думаю, я не так багато накидав, бо він від мене завжди тікав.
Оно, п'ять триста, чувак.
Да, чувак, отут ти прям жорстко накидав. Прикинь, у мене вже сімдесят одна тисяча. Мені ще не так багато, і в мене буде теж водяний піколь.
Ну, братуха, вибираємо, звісно ж, Kill the God. Куди ж без нього?
Да, да, по-любому, старина. І зараз, скоріш за все, може або я, або ти будемо богами, тому що в мене ще чотирнадцять відсотків.
Да, кстати, у мене теж чотирнадцять. Мені цікаво, скільки ти діамантів?
Е, дві двісті сімдесят.
А, то ти їх не тратив, виходить.
Ні-ні-ні. О, у нас...
Бо в мене тисяча сто.
У нас Баунті Хантер став богом, чувак.
Bounty Hunter.
<coughs> У нього ще й спели, диви.
Ой-ой-ой, в нього по спилах, чувак.
Ого. Да. Він богом вигравав двадцять два рази, прикинь, це дуже багато.
Да. Я пам'ятаю, один раз якось попався з чуваком в катки, в нього було, коротше, якщо я не помиляюся, чи сімдесятий рівень, чи що, щось в такому дусі, поняв?
Ой-ой-ой. Угу.
Чувака, чувака було чи чотири леги, чи п'ять лег, поняв, прям дуже їх багато було. Чувак нас виніс прям дуже швидко.
Угу. Та. <laughs> Ну, коли в тебе класні спели, не обов'язково легендарні, а там епічні, рейерні, коли є класні дуже, наприклад, хайвей, поняв, коли тачок багато. Це дуже класний спел.
Да.
Поняв, от в мене хайвея нема, у мене є dancing штука якась, но вона галіма. От лава пола в мене нема, поняв, типу, таких от спелів прикольних у мене дійсно нема, на жаль.
Диви, ямі-ямі робить чувак. <laughs>
Да-да-да, ну трошки не попав, но він щас може нас повиносити, нас тут дуже багато в одному місці. Він ще й сонце запустив.
Ой-ой-ой, братуха, треба походу, треба юзнути щит, я юзаю щит, просто тікаю.
Да-да-да, я свалюю.
Бо він мене підпалив прям, ну, конкретно.
Так, я теж щит юзнув, правда не так швидко, як хоч.
Я тебе бачу. <laughs> Привіт.
<laughs> Здорово! Ти де? А, ось ти, гориш трошки, да?
Да, підпали мені сраку. О, потоп, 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 плити, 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 плити.
Чувак, у на... нас про... А, в натурі потоп, йо, Ден! Все, я виплив. Надо буде хілку юзати.
Нормально. Да-да-да, бо в мене теж дуже мало Х П.
Він ще й лава пол заюзав.
Так, я юзнув супер ноги. Ой-ой-ой, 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 ой-ой-ой.
Я юзанув хілку, але я вмираю! А чо я вмираю?
Ти помер?
Да, я стояв на криші будинка і тупо получав damage, прикинь.
Братуха, я буду за тебе мстити. Диви, він ще одного зловив!
Обалдеть, чувак, настрілюй по ньому.
Ой-ой-ой, лазер очі, лазер очі, від них треба якось мансувати. От єдине, що мені не подобається лазер очей, що вони просто тебе підпалюють. Вони тебе прям конкретно підпалюють.
Да, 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 ти, вон... Вони дамажать, типа, небагато самі по собі, но ти просто гориш потім і сам дамажишся жорстко.
Так, мені треба десь сховатися. Скільки взагалі живих гравців? О, так нас двоє залишилося, алло, чувак.
Да, а один нічого не робить, він просто на ракеті стоїть, він не стріляє.
Він вирішив зіграти.
<laughs> Він вирішив зіграти пасівно, чувак.
Оно потяга, чувак, витяг визиває.
Да, ще й на тебе, чувак.
Да, бо я єдиний по ньому накидаю урон. <laughs> Представ, я його вб'ю.
Да.
Це буде мем. Ото я бабла нафармлю, ти що?
Да. Ну, у нього може час вийти, ти можеш просто довго виживати, поняв? Тут мапа здорова, но він ось ще блискавки такі вали жорсткі.
Пішов в дупу. А, я хілку юзав! Це не хілка!
Чувак, вали! Там ракети полетіли.
Та ні, чувак, мені здається, <laughs> хана.
<laughs> Ну, цілком ймовірно, Ден.
Ладно. Я попробую.
Пробуй. Знову лава, знову лазер очі, чувак.
Тут уже немає що пробувати мені, керник башка. Не все.
Чувак, проти лазер очей вообще не можна нічого зробити.
Я до талого просто, до талого, чувак.
Просто настрі- А той чувак тупо на ракеті стоїть, пригає і більше нічого не робить, поняв? Він тупо АФК стоїть.
О, я живий. Все. <laughs> Вже не живий.
От, коротше, цей чел, поняв, на боги, він використав лава пол, а я стояв на криші будинка, і я почав damage получати чогось.
Може, якийсь баг?
Угу. Я думаю, що я багом помер, бо в мене, ну, ні, він нічим не стріляв по мені, поняв? Він вообще не на мене дивився. Опа, і ракета впала, і чувак сам спригнув з мапи, прикинь. Він вообще руїнер. Він не стріляв даже по богу. Да, конечно. А тут ще чели, бач, почти не стріляли по ньому. Тільки ми з тобою дамажили.
Да, ми з тобою основний урон вкинули. Я чотири дев'ятсот, ти три тисячі, ну типа.
Да, да, бо я просто помер по-дебільному, типа.
Чуваки вирішили зіграти другий режим просто, поняв? Всі пацани рішили, що вони hide and seek.
<laughs> Ось, пам'ятаєш, я завжди був богом на замку.
Да.
От я щось думаю, що я опять буду богом на замку.
<laughs> Можливо, все, кстати, можливо. А ти знав, що.
Да, чувак.
А ти знав, що можна купляти, получається, вибір мап?
Да?
Да. Тільки воно стоїть за робокси, чувак.
А, поняв.
двадцять робоксів одна мапа.
А, я думав, можна купити зараз, а потім вибирати постійно.
Ні.
Короче, Ден, як думаєш, хто буде богом, ти чи я?
Кр... Крутиться. Іде замутиться, походу. Ага.
Ну, конечно, конечно, чувак. На замку завжди я богом стаю.
Да, а мені зараз випаде якась така невеличка мапа, поняв, всі діла.
<laughs> Да, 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 після цього якраз буде супер манюня мапа.
<laughs> Оно тобі.
Після цієї двіжухи завжди манюня мапа.
О, я тебе бачу, я тебе бачу.
Так. Надо, пацики, поплавунькать.
О! Чувак!
Поплавунькать чуть-чуть, поплавунькать надо.
А я думав, що я за мапу випав, поняв? <laughs>
<laughs> Опа! Так, тут у чувака вже дуже мало хп. Надо його розбити, щоб він не настрілював особо. Так, мінус. Так, а що ви там стріляєте, Денчик?
Іди, кусай лікті, чувак.
А що ви там стріляєте, пацики?
Ой, пацик, мені боляче. Давай-ка ти мене не будеш.
Ой-ой-ой, вбив ще одного. Так, капець ви мене дамажте, пацики.
Та ні, тебе хп аж повні.
Та ні-ні-ні, дамажте жорстко. Я ж... Метеор не долетів туди, прикинь. Він якось їх не дамаже.
Що, пропав просто чи що?
Нас... Да-да-да, до замка не долітає метеор. О, тепер задамажив він їх. Так.
Диви, ти що робиш за грязюку, а?
Народ. <laughs> Отакого попробуємо.
Оно тобі потяг визвав, чувак.
Ой-ой-ой, що ракети наробили.
О, О, халява. Халява, халява. Оп. <laughs> Оно.
Чувак, я знаю, ти не любиш цей spell. Ну він такий, типа, поняв?
Опа. Опа, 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 опа.
Трохи, трохи мерзотний. І я трохи чуваків надамажив.
Опа, опа, опа. Опа, опа, опа. Надіюсь, ти мене не бачиш, всі діла.
Опа. Так, а де Денчик?
Нарам-дам-дам.
А де Денчик, га? О, чувака вбив.
<laughs> Задушив.
Да, да, да.
А! Ти чого?
<laughs>
Не бикуй, братуха.
Та все, все, все.
Так. <gasps>
Ой-ой-ой, а чо ти помер, е, Ден?
Бо я був з підінвізом. <laughs>
<laughs>
Я думав тебе обдурахманити просто.
Опа, ще одного виніс. Що там, ще є чуваки? А, все, я всіх убив.
Ти всіх перебив так швидко?
Да, прикинь.
Ну я. Ну я небагато даже вкинув теж. Тисячу сто всього.
Да, та я вообще всіх бистро поняв, тако шух-шух-шух.
Братуха, щас я тобі покажу, як треба грати богом. Мені здається, що щас.
Ага, так та мапа, дивись, дивись на мапу свою, вона геть манюня.
У мене теж велика мапа, чувак.
Це сама маленька.
Ні, є ще менша.
Да, чувак. Ні, ти кидаєш е, Black Hole в центральну штуку, оцю, поняв?
Ага.
І все, її нема. А далі метеорами ти ці домики зламуєш, ну, за секунду.
Ну, побачимо. У мене ж, можливо, є трішечки друга тактика. Не подумав?
Можливо, можливо, можливо. Все може бути, Ден, все. Але я доволі, що я переміг за Бога на своїй нелюбимій мапі. <laughs>
Так, рулетка крутиться в Дензо двадцять відсотків. Якщо я зараз не стану богом, я буду просто бомбити. Ні, нормально. Все чітко.
Ні, ти став, став.
Все чітко.
Чувак, надо від тебе свалювати. А, ти ж і в центрі появився.
Щас.
Обалденно, обалденно.
Щас я вам покажу.
В тебе chicken атака, в тебе хайвей, шторм пісочний. Да, да.
Братуха, ти не переживай.
Каже, конечно, ти перемагаєш.
Я з вами швиденько розберуся. <laughs> Так, де ви всі паразити по, по мені накидуєте? Ось ось чувак, диви. Стоїть, кайфує зверху. Ти що? Думаєш, я взагалі сліпий? Щас я з ним спочатку розберуся.
Так. Я жорстко сховався.
Прям дуже жорстко.
Да. Ти мене вообще не знайдеш ніколи.
Прям вообще, ти впевнений.
Да.
Я знаєш, що зараз роблю? Отако. Потім я визву потяг.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Так. Я можу ще отаку калюжу зробити.
Ой-ой-ой. Так, все, живем, живем. Живем, живем, живем.
Можна отако топнути ножкою. <laughs> Так.
Ой-ой, Ден, що там затопав чела?
Опа. Бемс. Я можу ще зробити отако. Ти ж викупаєш, я ще навіть ульту не тратив.
Да, да, да.
Давай, давай таку визву таку невеличку свою армію.
Ти визивай там, що хочеш, Ден, а я просто стріляю.
Потім робимо отако чікен атаку.
Ну, і давай-ка поламаємо, поламаємо трішечки ось оцей будиночок.
Ой-ой-ой, Денчик, Денчик, Денчик. Конечно, це, цю мапу просто easy грати, я тобі кажу.
Диви, отако, бемс! Чувака просто в тупік заганяю. <laughs> Ти подиви, просто йому, йому хана, йому хана.
Чувак, от би ти впав за мапу.
А ще що тобі?
Ну, щоб тако за мапу впав, тако поняв.
Опа.
Посидів там, подумав над своєю поведінкою.
Ща, братуха, я тобі покажу, хто тут буде над чим думати.
Ні-ні-ні, Ден, ні, все, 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 я пішов.
Ні? А якщо отако, братуха, не підеш?
Ні, старина, я пішов. Все, пока, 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 э, пока, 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 пока.
Цікаво, далеко підеш? Бемс? <laughs> А якщо отако, братуха?
Ой-ой-ой, чувак. Ой-ой-ой, чувак.
А отако атаку не хотів?
Ой-ой-ой. Все, давай, до свидос, Дензо, до свидос.
Куди ти там? Ну ладно, пожалію тебе, не буду тебе трогати.
Goodbye, goodbye.
А отако, братуха? Щас. Отако!
А!
<laughs> Easy, чувак. Це було з тобою дуже-дуже легко. Так, і знаєш, що я зараз з ними зроблю?
Ну тебе пацики більше надамажили, чим мене.
Я щас отако зроблю, чувак. Чувак навіть не викупаєш на Black Hole, а його він уже засмоктав. <laughs> Так, і я хочу оцього чувака чупа-чупсом.
<laughs>
Диви, тако бемс! О, йому по барабану, в смислі?
Йому по барабану, чувак, бо чупа-чупс зверху б'є.
А.
Угу.
Диви, які вони наглі, чувак.
Да, ну ти їх і виносиш, конечно.
Бемс.
<clears throat> А ну топай, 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 Ден.
Топаю, топаю, топаю.
Все, нормально, нормально.
Давай, скажи мені, чим убити останнього чувака.
Е, ямі-ямі.
Ямі-ямі? А я не впевнений, що він навіть в мене є. Щас пошукаємо. Та по-любому повинен бути. А в мене нема реально ямі-ямі, чувак.
Блін, а що в тебе є?
Дивися, наприклад, зараз він сховався, і я не знаю, де він, да? Я просто роблю отако, і зараз моя армія його сама знайде.
Ну. Угу. <laughs>
<laughs> Отако щас. Chicken, бемс, щас знайдемо. І я його уб'ю, поняв, інферно. Я використаю інферно, його підпалю, да.
Інферно вб'єш?
Де він?
Давай.
Де моя армія, я знайти його не може. Так.
<laughs>
Бачу, бачу, курки кудись побігли. Значить, він в тих бочках десь сидить. По-любому. Там що тако. Ой, бачу малесенького. Ну що больно.
Ого, чувак.
Диви, бемс? А ну?
Страйк, чувак!
Но!
<laughs>
Просто попав! Диви, ще один щас дав. <laughs> Я хочу з нього познущатися. Чи не знущатися над ним?
А ну.
Бемс? <laughs> Отако, диви, просто.
<laughs>
Ну попади, попади! Клята курка.
Давай боулінгом.
Бемс, диви! Просто придушив.
Убив.
<laughs>
<laughs>
Easy, easy просто перемога.
Ну це, короче, якийсь той чувак, що ніколи демеджа не наносить.
Ага, він просто жити хоче.
Він просто ховається, да, і все. Він якось не в ту гру грає, поняв?
<laughs>
Фух, Ден, в принципі, це серйозно було. Ну, ти знаєш, що я богом виграв, що ти богом виграв, і, в принципі, перемогла дружба.
Да, тут я з тобою, братуха, повністю згодний.
Тому, друзі, якщо хочете бачити більше відосів з Денчиком, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, на мій, на Денчиковий. Ну і всім пока-пока.
Пока-пока!